Протягом минулої доби область зазнала тисячу вісімсот шістнадцять ворожих обстрілів. Поліція документує наслідки влучань. Армія Р Ф накрила вогнем п'ять населених пунктів: міста Костянтинівка, Красногорівка, селища Желанне, Очеретине, село Маркове. Пошкоджено двадцять два цивільних об'єкти, дев'ятнадцять житлових будинків, заклади освіти, адмінбудівлю. У Красногорівці зазнали поранень двоє мирних жителів, постраждали приватні оселі. Авіаудар завдали російські військові по Костянтинівці, пошкодили дванадцять приватних будинків і заклад освіти. З артилерії ворог обстріляв Маркове Костянтинівської громади, пошкоджено приватний будинок, адмінбудівлю, заклад освіти. Три домівки пошкоджено внаслідок авіаційних та артилерійських ударів по Желанному. Крім того, в ніч на вісімнадцяте квітня Росія завдала по Донеччині десять ракетних ударів. Шість ракет окупанти спрямували на Покровськ, пошкодили С Т О, підприємство та вісім цивільних авто. Ще чотирма ракетами атакували Селидове, вбили цивільну особу. Руйнувань зазнали дванадцять приватних будинків, сільськогосподарське підприємство, магазин, лінія електропередач. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.